Blue for You флорибунда, про яку я нещодавно розповідала. Вона продовжує квітнути, дарує радість, приємно дивитись на цей колір. Але зараз я хочу трішки розповісти про ще одну схожу флорибунду, яка називається Midnight Blue. Ось ця красуня. Ось вона, глибокий фіолетовий колір, своєю простотою схожа на Blue for You, тому я й провела таку паралель. Квіточка темна. Це взагалі якась чудосія. Густа махрова відкрилася. Всі оченятка відкриті, прості, а один пагон з густо махровою квіточкою. Так вийшло. Це взагалі якийсь дивний рік, я спостерігаю, троянди себе по-іншому ведуть. Темні та таємничі, бархатисто-фіолетові квіти чудово контрастують із золотою серединкою. Троянда дуже запашна, з ароматом гвоздики та спецій. Квіточки середнього розміру 6-8 см. Середньомахрові, цвітіння рясне, в мене це перший рік, в мене дуже багато троянд першорічок. І ще на осінь замовила багато сортів нових. Тому, можливо, комусь здаються мої відео скучноваті в плані того, що все ж таки перший рік троянда, нема що показувати, але мені дуже хочеться ділитись з вами. І по мірі того, як будуть вони підростати, я буду далі знімати вже, можливо, більш таку красу троянд, рясність троянд. Тому прошу вибачення, кому не подобається. Ось так от здалечку покажу цей кущик, першу річку.
Без колючок, зверніть увагу. Висота 60-80 см. Завдяки своєму невеликому зросту добре підходить для широкого спектру ідей ландшафтного дизайну. Мені здається, її можна буде вирощувати і в контейнерах, і тим господиням, в яких не так багато місця. Сорт морозостійкий, шоста зона. Ось дивлюся, трішки схопила в мене плямистість чорна, але я її за графіками оброблюю, сподіваюсь, поборю. Пахуча, ароматна, мила троянда з відкритими оченятками. Міднайт Блю. США, 2004 рік, американська селекція. Кому таке подобається. Шкодую, що вона у мене не поряд з блюфою. Вони б дуже бличили одна одній. Рекомендую. Гарного дня всім!